Товариство, вітаю у державному навчальному закладі Здолбунівське вище професійне училище залізничного транспорту, у сучасному закладі професійної освіти. Наш заклад готує кваліфікованих робітників залізничного напрямку, будівельної галузі та сфери обслуговування. Щодо впровадження реформи професійної освіти конкретно в нашому закладі освіти, варто відмітити оптимізацію освітнього процесу в цілому.
Почнемо наш прес-тур. Запрошую.
Ви гадаєте, що ми знаходимося в якомусь наутілусі, підводному човні? Ні, ми знаходимося в закладі професійно-технічної освіти. Ось так дуже інстальовано, зроблен коридор в цьому закладі і різні аудиторії. Фото, відеотехніки, ось робототехніки і таке інше.
В зв'язку з потребою в регіоні, ну і взагалі в країні якраз такої професії сантехнічної, було, значить, прийнято рішення якраз саме в нашому навчальному закладі відкрити навчально-практичний центр. Нам приємно те, що ми приймали участь і попали в трійку в проєкті компанії «Гроє» і мали можливість отримати даний стенд для наших здобувачів освіти. Було відкрито місто Львів, місто Львів, Луцьк і місто Здолбунів. Якраз даний наш стенд, ну, по-перше, компанія «Гроє», ви розумієте, що це є компанія світового рівня, і нам приємно, що саме компанія «Гроє» вибрала місто Здолбунів, і, відповідно, з вересня місяця вже будуть наші здобувачі освіти навчатися.
Світовий.
Зараз проходить набір для внутрішньо переміщених осіб, компанія «Гроє» фінансує цей проект, і за рахунок їхніх коштів буде навчена група, якраз внутрішньо переміщені особи будуть. І наші майстри вже завершують проходження курсів, тому що одною умовою є, обов'язково майстри мають прийти в компанію «Гроє» і отримати сертифікат, що дійсно вони можуть вже працювати з даним, з даною інсталяцією. Ну, про інсталяцію,
Я розкажу особливість цього стенду. На, на перший погляд здається, ну, що таке стенд? А взагалі задум дуже, дуже такий багатоглядний, далекоглядний. Як правило, коли у вас облаштовують сантехнічне обладнання, ви це бачите тільки спереду. І тоді, коли раптом вам щось, у вас щось сталося, приходить наступний сантехнік і завжди розказує різними словами, нелітературними, про попереднього сантехніка. Ну, бо, як правило, він чогось зробив, він щось зробив не так. Аби вчити дітей правильно виконувати інсталяції, в цьому стенді З зворотнього боку можна подивитися, як це все його руками було влаштовано, бо потім його ж руками прийдеться цю інсталяцію обслуговувати.
будь ласка, можете Подивитися.
І тому ми, власне, вчимо культурі виробництва в тому числі. І так має бути в електротехнічній галузі, тому що ми розуміємо, що у всіх проводи йдуть по діагоналі, не розуміючи про електромагнітне поле і таке інше. А вони мають виконуватися тільки вертикально чи горизонтально. І тут, власне, якраз цей стенд, він демонструє культуру виробництва. Це те, що має бути мистецтвом для кожного працівника, який хоче себе продати. А ми вчимо дітей свою послугу продавати. Якщо він цього вміти робити не буде, тоді він не буде ніколи затребуваний на ринку. І тоді буде про того айтішника, який пошкодував, що він став айтішником, коли покликав такого сантехніка.
Ви все це бачите, це все нове, тому що здобувачі освіти будуть навчатися з першого вересня. І е, всі елементи, які є там, теплої підлоги, е, бойлер, е, котел газовий, батареї розібрати, зібрати, тобто буде можливість саме якраз на технічному центрі і в подальшому буде використовуватися вже на практиці і по життю. Навчально-практичний центр, тобто всі будівельні матеріали компанії «Полімін», ми їх маємо, ми їх використовуємо від цементу, вірніше, від розчину суміші там, до короїду і баранчика, всього іншого. Інструмент, він майже весь професійний. Це, тобто на кожного учня приходиться весь, повністю приходиться весь комплект на п'ятнадцять, тобто на підгрупу на п'ятнадцять чоловік.
Стосовно предметів залізничних дисциплін. Викладачі дуже широко використовують дану панель, також програмне забезпечення Мозабук і Мозавеб. Як ми бачимо, на даній схемі ми можемо розглянути даний поїзд, який складається з локомотива, пасажирських вагонів. Ви бачите, ми можемо зображати цю саму схему з різних е, сторін і з різних ракурсів розглядати це все. Також ми можемо розглянути не тільки будову самого поїзда, з яких вагонів складається, але і сам, саму будову всередині. Тобто ми можемо розглянути, з яких елементів складається <clears throat> на даній, на даній картинці це є локомотив. І знову ж таки ми можемо повернути і розглянути це з різних ракурсів. На даній Даний поїзд у нас це є французький електровоз. Ми бачимо, як він у нас слідує електрифікованою ділянкою. І ми так само, як викладачі, так само і наші здобувачі освіти можуть підходити до дошки і завдяки або пальцям рук вони можуть повертати дане зображення в тому напрямку, яке їм підходить. Одночасно з цим ми можемо спостерігати за цим поїздом зверху, а також зблизька. Дана дошка нам дозволяє також, крім того, що ми можемо спостерігати за анімацією, ми можемо і одночасно слухати інформацію.
Абревіатура T G V складається з початкових букв виразу «високошвидкісний поїзд» французькою мовою.
Ключове тут залізниця. І тому цей потяг, який ви бачите, бо ви так собі думаєте, ну, я як чоловік здравомислящий мислю так. Як можна було цей потяг доправити на цю територію, розуміючи, які є вузькі вулиці, так? От як він тут появився? Ну, точно він тут не від народження, точно його там літаком сюди не спустили. Це просто звичайний вагон, але він був розрізаний навпіл, шматками сюди завезений, тут був зварений, пофарбований і приведений в стан бойової готовності. Це е, фактично е, тренажер для того, аби діти в режимі реального часу керували локомотивом.
У вас є зачіска провідниці?
У нас і провідниці є, я вам скажу більше.
Провідниці з зачіскою.
Так. Перукарську справу і в подальшому маємо розширятися, плануємо зробити ще одну майстерню. Тобто теж є плани по даній професії.
Зараз ви знаходитеся в лабораторії робототехніки та мехатроніки. Е, ось у цьому приміщенні, у STEM-центрі нашого закладу освіти, ми розвиваємо потенціал наших здобувачів освіти, наших абітурієнтів, дорослого зацікавленого населення. Е, у нас тут проводиться безпосередньо е, в рамках позашкільної освіти, проводяться курси. В рамках профорієнтаційної роботи, так як вплив реформи перевести професійну освіту в цифру, ми хочемо зацікавити і спонукати всю, все більшу кількість населення, місцевого населення, йти саме сюди, йти саме до нас, йти саме в профтехосвіту. У нас вже декілька років поспіль тривають курси основи електроніки і робототехніки, курси пілот дрона-початківець, основи роботи з три де принтером, основи роботи з Ч П У-лазером, які користуються попитом. Ось ви можете зараз побачити у нас чергові курси для дітей шкільного віку вісім-чотирнадцять років, які вчаться Основам електроніки з подальшим програмуванням. Ну і мають відповідно, мають відповідно ось таких роботів. Ми влаштовуємо змагання. Це дуже цікаво. Це спонукає їх ще в школі починати більш поглиблено вчити фізику, вчити математику, вчити інформатику, вчити іноземну мову. Е, також ось е, дрони. Це цікаво, це сучасно. Ось ми зараз попросимо продемонструвати наших здобувачів освіти, чому вони навчились ось тут у нас в позаурочний час.
Основний заробіток, ну скажуть, де ми беремо гроші. Якраз ми гроші заробляємо на виробничому навчанні, на виробничій практиці, і всі гроші, які ми заробляємо, витрачаються саме на розвиток навчальної бази навчального закладу. Ну, це ще не все, ми проходимо далі.
Готель для батьків, які, діти яких навчаються в цьому професійно-технічному закладі.
Це Японія. Так має бути. Це е, міні-готель. В міні-готелі є ключові приміщення, які мають бути в закладі, якщо він претендує на міні-готель.
Так виглядає сучасний заклад професійної освіти Здолбунівське вище професійне училище залізничного транспорту.